Штаб небайдужий до того, що відбувається, небайдужий до тієї роботи, яку ми виконуємо. І така традиція українського народу, вишивання рушників, дуже цікава і несе все в собі велику символіку. І сьогодні я бачу, окрім червоних і чорних кольорів, я бачу багато інших яскравих, сповнених надії, сповнених бажання повернути, і ми вкладаємо в них багато себе. Ми маємо повернути кожного. І те, та вказівка, яка є від президента України і від народу України, ми вкладаємо повністю себе для того, щоб повернути усіх зі щитом чи на щиті.
І тут же ми бачимо нитки, якими і вишиватимуть ось цей загальний рушник.
Сьогодні започаткована був старт акції «Рушник надії», і наша громадська організація «Народжені вільними» та громадська організація «Жінки роду» започаткували цю акцію, і ми закликаємо всіх долучатися до цієї акції, вишивати рушник надії, який простелить дорогу нашим зниклим безвісті для повернення додому, полоненим для повернення додому. І тому можна звертатися до нас, є в телеграм-каналі група, в якій буде завжди інформація актуальна, і вишивати ось такий рушник надії, який буде сприяти поверненню та пошуку наших зниклих.
Я коли почула цю легенду про сокальські рушники вишивку, торкнулася <laughs> до серця. І е, я вірю, що це дієво. Не все в нашому фізичному ми, е, світі ми можемо зробити самі руками. Щось робиться без нашого відома. Я вірю, що наші дії, наша молитва, вона поверне наших рідних. І тому е, це дуже така багатошарова ідея, яка і наші цінності, і наші традиції, і нашу віру, і нашу підтримку друг другу одна одної, вона настільки все об'єднує, поєднує. І я думаю, що більшість з нас отримує позитивні відгуки і саме головне побачить своїх рідних живими.
Тяні, е, тяні, тяні, тяні. Там же ж ви зробили цей. Не зробили.